Атака на Київ, вбивство полковника С Б У та створення фонду для відновлення України Єврокомісією. Про все в новинному дайджесті за десяте липня. Росія здійснила комбіновану атаку на Київ. Внаслідок удару загинули двоє людей, ще шістнадцять поранено. Ворог застосував десятки шахедів та ракети двома хвилями. Спочатку балістичні, потім крилаті, повідомили у Генштабі. Після атаки у місті спалахнули пожежі, зокрема в Подільському, Шевченківському, Дарницькому, Солом'янському та Голосіївському районах. У Києві застрелили полковника С Б У Івана Воронича. Невідомий здійснив п'ять прицільних пострілів з пістолета, після чого зник з місця вчинення злочину. Полковник загинув на місці. Він був старшим оперативним співробітником Центру спеціальних операцій. За фактом вбивства відкрито кримінальне провадження. Є С створює спеціальний фонд для відбудови України, повідомила президентка Єврокомісії. Основним завданням фонду буде інвестувати державні та приватні кошти в енергетику, транспорт, критичну інфраструктуру та інші напрямки. Фонд буде створено у співпраці з Німеччиною, Францією, Італією, Польщею та Європейським інвестиційним банком. Британія передасть Україні понад п'ять тисяч зенітних ракет для П П О в межах довгострокового кредиту терміном на дев'ятнадцять років, повідомляє Reuters. Віце-прем'єр-міністр Британії підпише документ у четвер у рамках конференції з відновлення України. Крім того, британський уряд підтвердив готовність надати двосторонню допомогу на суму до двохсот вісімдесяти трьох мільйонів фунтів стерлінгів протягом наступного року. Паралельно Мерц оголосив, що уряд планує закупити американські системи «Патріот» і передати їх Україні. На Львівщині через потужні зливи вийшла з берегів річка Зубра. У місті та області підтоплено вулиці, дороги, приватні будинки та двори. Влада міста оголосила третій рівень погодної небезпеки.